Жінка має слугувати чоловікові, бо так сказав Бог. Істина, так сказав Бог. Бог, ім'я якому Яве, Саваот, Єгове, Отець. Бог, який описаний в святих для кожного християнина книжках, Євангелія, Новий Завіт тощо. Там описано принцип ієрархії людської цивілізації, християнської цивілізації, в якому жінка в усьому повинна коритися своєму чоловікові, ну а чоловік повинен піклуватись про свою жінку. Зв'язок жінки з Богом не може бути напряму, він йде лише через її чоловіка. Таке є християнські реалії, така є християнська ієрархія. І кожен християнин це знає і розуміє. Україна християнська держава, нібито. По опитуванням, у нас абсолютна більшість українців є християни. Але це є брехня. Які то є християни, які ніколи не читали святої для кожного християнина книжки? От така тонесенька така книжечка, тонесенька книжка називається «Новий Завіт». Там є чотири Євангелії, послання тощо. Там її можна легонько почитати в легонькому такому стилі, ну, днів за п'ять, нехай буде, ну, кожне Євангеліє по день і на, на послання ще, ще один день. Але дуже мало тих, хто себе називає християнами, взагалі читало цю книжку. То про яке християнство мова може йти в Україні? А тим паче сповідати оті істини, які там прописані в Новому Завіті. Абсолютно більшість українців не бажає і водночас називають себе християнами. Тож, дійсно, ви праві, згідно християнського вчення, жінка має коритись чоловікові. В загальному ми повинні розуміти, що відродження українського народу, української нації, української держави почнеться з правди, коли правда переможе. Правда переможе в нас, в нашій душі, коли ми перестанемо брехати постійно. Ми завжди брешемо в усьому. Треба якось боротися з тою брехньою, треба намагатись бути чесними хоча б із самим собою. І не називати себе українцем, якщо не українець, не називати себе християном, якщо не християнин. Ну які християни, якщо не, не можеш виділити малесенький проміжок часу і почитати ту святу книжку? Якщо не можеш просто намагатись, не кажучи повністю відповідати вченню євангельському, хоча б намагатись відповідати тому, що вчить християнство. І так само будувати сім'ю згідно християнських вчень. На жаль, таке є суспільство, такі люди не лише в Україні, в усьому світі люди люблять і звикли брехати, звикли пристосовуватися до тих умов, які є. Зараз модно бути християнином, тож і люди звикли називати себе християнами. Правда звільняє, пам'ятаємо цю істину.